Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі огляд подій на українській залізниці. В найближчі хвилини прозвучать наступні теми. Ремонт колійного господарства «Укрзалізниці». Компанія повідомила, що в поточному році планується оновити різними видами ремонтів тисячу триста кілометрів колій. Поговоримо про сервіс на залізниці, зокрема дізнаємося про випадок, що стався на станції Стрий, де пасажири не змогли сісти в поїзд. І ще одна актуальна тема – дефіцит квитків на потяги внутрішнього сполучення. Ну і тим часом продовжуємо збір коштів для українських військових. Прошу доєднатися до збору необхідних фінансів для придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста сорок першого батальйону Збройних сил України. Ваші донати накопичуються на окремому рахунку, який належить безпосередньо воїнам підрозділу. Потрібна сума дев'яносто тисяч гривень. Після купівлі тепловізора буде обов'язково показаний звіт. Посилання на банку є в описі цього відео. У дві тисячі двадцять третьому році Укрзалізниця обіцяє охопити ремонтом тисячу триста кілометрів колій. Про це говориться у прес-релізі компанії. Там зазначається, що будуть максимально надолужувати прострочені ремонти. За період січня по травень дві тисячі двадцять третього року колійники вже оновили двісті двадцять сім кілометрів середнім ремонтом і сто сімдесят п'ять кілометрів капітальним. Зокрема, хочу нагадати, що цього тижня триває капітальний ремонт колій на ділянці залізниці Яремче-Микуличин в Карпатах, тому до двадцять третього червня включно поїзди, що відправляються у напрямку Ворохти і Рахова, прямують до Івано-Франківська. Відповідні зміни є у розкладі. І переходжу до наступної теми. Нещодавно стався один випадок на станції Стрий, де пасажири з квитками не могли сісти у поїзд. Зараз складно визначити, чи дійсно тут є провина залізничників, але пасажири вважають, що ніби поїзна бригада не вжила заходів для вчасної посадки у поїзд. За словами пасажирів, п'ятнадцятого червня опівночі на станції Стрий була повітряна тривога і черговий пішов в укриття, тобто ніякої інформації про прибуття поїздів не було. У дівчини, яка розповіла свою історію, був квиток у вагон номер двадцять два поїзда сто двадцять три Ужгород-Київ. Ця група вагонів прямувала із поїздом номер тринадцять Солотвино-Київ з нумерацією в порядку від двадцять дев'ятого по двадцятий вагон. За дві хвилини, поки стоїть поїзд, пасажири не встигли добігти до свого вагону, провідники інших вагонів ніби не захотіли пускати пасажирів, щоб вони потім перейшли на свої місця.
Слухайте, дуже неприємна ситуація тільки що вийшла з Укрзалізницею. Наш поїзд приїхав в нуль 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 нуль, не оголосили наш поїзд, хоча ми стояли вже на пероні, нам це було без різниці. У нас був двадцять другий вагон, ми просто не встигли добіжати до свого вагону, тому що було тридцять вагонів, ми з валізами добігали до двадцять третього вагону, і поїзд просто рушив. І ми лишилися у Стрию.
Ми чекали на потяг до Києва. Ми приїхали завчасно, тому що дехто думає, що ми запізнилися на потяг і він нас не зачекав. Ні, ми не такі вельми шановні персони, яких мав потяг чекати. Ми приїхали завчасно, ми ще постояли двадцять хвилин на пероні, почекали поїзда. Коли він приїхав, ми йшли до свого вагону. Поїзд мав стояти біля трьох хвилин. Він постояв неповну хвилину. Чому ми не зайшли в інакший вагон? Тому що коли я спитала провідниці, вона сказала, який у вас вагон? Ми сказали, двадцять другий. Вона, ну то прямуйте до свого вагона. Доходячи до нашого вагона, поїзд просто-напросто рушив. При тому, що е, провідник бачив, що ми майже хочемо зайти в цей потяг, ніякі дії не зробив, хоча я думаю, що можна було так само і зірвати цей стоп-кран або хоча б якось зупинити. Ми просто залишилися в місті Стрий самі в комендантську годину, повністю ніч, і ми, і ще декілька людей, які не встигли на потяг.
Отже, тут варто нагадати, якщо, наприклад, вам необхідно сісти в поїзд на транзитній станції і стоянка поїзда менше п'яти хвилин, тоді ви можете сісти в будь-який вагон, якщо у вас є квиток у цей поїзд. І провідники, відповідно, повинні вам сприяти у вчасній посадці, щоб ви не запізнилися і не залишилися на платформі, а поїзд вже, відповідно, поїде без вас. І продовжую тему поїздів далекого сполучення. Як відомо, з десятого червня Укрзалізниця внесла зміни до розкладу руху поїздів. Деякі маршрути відкоригували зі зміною кількості зупинок або видовжили. Наприклад, поїзд номер сорок три Івано-Франківськ-Київ тепер курсує до Черкас. Один із центральних регіонів тепер має сполучення зі Львовом та Прикарпаттям, але після того, як на маршруті додалися нові станції, збільшився попит на квитки. Особливо складно стало з купівлею проїзних документів з Києва. На найближчі шість днів квиткові сервіси Укрзалізниці показують відсутність вільних місць у поїзді номер сорок три на ділянці Київ-Івано-Франківськ. Це ж стосується інших станцій, зокрема Моршин-Калуш. Після зміни маршруту поїзда загальна кількість місць фактично залишилася незмінною – чотириста сімдесят вісім. Поїзд складається лише з дванадцяти вагонів, з них чотири плацкартних, сім купейних і один люкс. Невже Черкаси розкуповують квитки, що не вистачає Києву? Онлайн-сервіси показують, що з Черкас викупається більше двохсот квитків. Це фактично п'ятдесят відсотків пропозиції. Тобто видовження поїзда до Черкас суттєво скоротило його доступність для Києва. Окрім цього, квитковий сервіс здійснює попередній продаж місць з пріоритетом для пасажирів на ділянці Черкаси-Корсунь.
Ну і загалом варто сказати, що по країні зараз є кілька напрямків, що користуються підвищеним попитом. Це Запоріжжя, Дніпро, Львів, Харків, Львів та Київ, Львів. Якщо вам потрібно виїхати за вказаними маршрутами, квитки краще купувати за тиждень, зокрема в сполученні Дніпро-Львів місця в поїздах доступні для купівлі тільки за п'ять-шість днів. По Києву ситуація дещо краща за рахунок денних інтерсіті, але нічні поїзди у дефіциті, особливо в пікові дні. Це п'ятниця, неділя. Так, найближчої п'ятниці виїхати з Києва до Львова можна лише двома денними поїздами. Проте іноді в продажу випадають поодиночні місця, можуть бути, наприклад, квитки у купейний вагон або люкс, іноді може і плацкарт з'явитися. І ще одна актуальна тема, яку нещодавно дуже бурхливо обговорювали у соцмережах, це впровадження жіночих купе. Нагадаю, що Укрзалізниця відкрила продаж квитків із такою послугою на поїзди, що відправляються з тридцятого червня. Жіночі купе наразі доступні лише у чотирьох поїздах. Тим часом, поки триває тестування нової послуги, жінки стикаються із проблемою, що вони не можуть їхати у жіночому купе з дитиною, якій шість років і більше, адже Укрзалізниця встановила відповідний віковий ценз. Також незручності виникають, якщо жінка їде з двома дітьми різного віку, наприклад, чотирьох і шести років. До речі, деякі європейські залізничні перевізники дозволяють жінкам їхати у купе разом з дітьми віком до десяти років. Можливо, під час тестування Укрзалізниця перегляне свої правила і дещо розширить віковий ценз дітей, яким буде дозволено їхати у жіночих купе. Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте цікаву інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є новини про транспортні події або, можливо, ви стали свідком неякісного надання послуг на залізниці, надсилайте свої повідомлення за контактами, які є в описі цього відео. Також хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» і допомогти у його просуванні. Це можна зробити за допомогою доступних опцій, підписка на канал, коментарі під відеосюжетами, репости відеороликів у соцмережах. І також ще є функція спонсорування, і підтримати донатами канал ви можете за допомогою реквізитів, що знайдете в описі цього відео. Дякую всім за увагу. Бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!